Сьогодні нестандартне відео. Сьогодні я буду грати в ігру під названием Майнкрафт. Выживание, создать мир. Я граю 0.14.0. Я вже грав на 0.17.0, вона мені не понравилась. Зразу говорю, вона якась нецікава. Мені хочеться грати обичний Майнкрафт P. Бо то вже, можна сказати, обичний Майнкрафт, такий, як у нас на комп'ютерах. І в цій серії ми зробимо собі дерев'яні вещи, щоб вижити. Так, о, ми возродились в дуже хорошому місці. Так, розчищаємо, розчищаємо, розчищаємо. Тут є близько лава, тут багато лісу і тут є поляна. Для нас зараз робимо доски, доски. З досок робимо верстак, а далі робимо палочки. Так. Верстак робимо ямку, ставимо верстак. Хоп. Робимо нам кірку, топор і лопату дві. Зараз я розчищу тут всю ділянку вокруг цього верстака. І я хочу сьогодні попитатися зробити нестандартний дом. Він буде в землі. Так, отакий, ну, десь приблизно дом буде нормальний, нам великого дому не треба. Так. Да, я трохи не там, но нічого. Я буду більший дом робити. Не думайте, це не перша серія. Я буду знімати багато коли. Якщо вам нравится, я хочу, щоб набралось 5 лайків. Ну, 3, щоб набралось на цю серію 3 лайка. Тоді я буду знімати ще одне відео. І пишіть коментарі, яку ігру або яке відео мені знімати. Я буду знімати обов'язково. Так.
Так, ждіть. Думаю, що зараз лопата зламається. Дивіться, зараз зламалась лопата. Я говорив, треба дві лопати робити. Нам якраз зараз цієї вистачить. Якщо в мене з відео щось не так чи що, ви мені можете написати в ВК Женя Герасимович. Думаю, ви знаєте. Як ви замітили, я змінив назву канала на Карамель. Я подумав, це буде оригінальна назва. Такої я не бачив на русскому ютубі. І при тому ця назва дуже солодка. Так, нам осталось трішечки. Ось щось трошки підлагало. Але 0.17.0 або 1, там воно в мене дуже сильно лагає. Я не знаю чого, телефон у мене мощний. Так, йдемо рубати дерево. Хочете, я буду ще знімати відео з модами. Свина, свиня. Так. Там. Зараз нам треба знайти. О, курочка, курочка. Я ж живодьор, мені просто їсти не можу. О, з неї ще пёрышко випав. От і одна овечка. А кстати, я пам'ятаю, якось мені друзі скидували, коли ще була 0.13.0, 0.15.0 версії. Говорили: "О, диви, що в мене є". Короче, і там треба було самі вещи крафтити. То це була трохи жесть. Видите, коровка. Ай-яй-яй-яй-яй. О, вона маленька. Їдь, тут була вода. Ой. Хвилиночку. Кажется, я тут бачу уголь.
Ні, треба вибиратись. Ай, ай. Я возродився. Я родился. О, да, ми недалеко від звідси. Он тут ми померли. Зараз ми оп, сюди стрибнемо. Бачите, трохи неудобно зараз так прыжком. Я просто погано. Так. Все, там, кажется, велика коровка. Не мукай. Ідем темного дуба порубим. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Я з землі можу шалаш собі построїть. У мене з землі стак навіть може стак з половиною. Це, кстати, мій перший летсплей на каналі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Думаю, нам дерево хватить. Наша запись іде. Усі, зараз наша запись має йти 10 хвилин. Зараз знайдемо собі камінь. Якщо повезе, може, і уголь знайдемо. Так, все, зараз будемо копати по сторонах. Добувати камінь. Ми маємо хоча б на лопату собі нормальну камінну. Корова, чуєте, мукає.
Так, все, треба виходити. Нашого верстака десь треба отут зверху поставити. Так, нам треба зробити палочок. Так, робимо одну печку, одну кирку, один меч, один топор, одну лопату. Ну, в общем, і все. І мотигу зробимо. А на цьому ми завершуємо. Ні, не завершуємо. Ждіть. Я бачу свиню. О, якраз добив свиню і стає темно. О, я чуть не впав в лаву, я б згорів би. А на цьому ми завершуємо наше відео. До новой встречи и всем пока!